Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене Сергій Осока і аромат мила Jean Patou. Узагалі вона добре вміла притлумлювати свої бажання, моя мати. А мрій, здавалось, у неї зовсім не було. Хіба таке щось геть уже несусвітнє, як для кінця 80-х, побувати в Парижі, одягти сукню від Коко, сфоткатися з Вахтангом Кікабідзе та ці фантазії радянської жінки, якій ще 30 немає, зрозуміти можна. А ще в неї було придивне, як на радянський глузд, неприйняття ширпотребу, якесь майже органічне його відторгнення. Я тоді був геть байдужий до речей і зовсім не розумів, чому вона з таким трепетом і захватом одягла на мене темну синю в білу клітинку сорочку, припасувала, пригладжувала і замріяно казала: «Прибалтика, вміють». Мати гірко плакала, коли в бійці з однокласником я втратив половину рукава. Вона чудом діставала речі, яких ні в кого не було, і носила дуже довго. Через 7 років італійські чоботи Саліта були наче такі самі, як у перший день. Мати сиділа над ними з ножем у руках. «Поріжу, ну точно поріжу, як ви мені надоїли!» Звісно, не порізала. У неї не було тяги до речей у сучасному розумінні, коли постійно хочеться чогось нового й нового. Ні, просто якимось шостим чуттям, над тонким нюхом вона вміла знаходити насправді свій одяг. Коли вперше його вдягала, мені починало здаватися, що одяг так само довго і уперто шукав її, мріяв зустрітися з нею. Срібний гарнітур із бірюзою, улюблена прикраса, пасував до більшості речей її небагатого гардеробу. Підкралися 90-ті. Батько від нас пішов давненько, ми економили на всьому, світла зайвий раз не вмикали. Мати працювала товарознавцем у райспоживспілці. Цілими днями щось рахувала на електричному калькуляторі, писала стовпчики цифр на грубому розлінованому папері, який важко піддавався ручці. Та ще й блукала між лантухами, ящиками, контейнерами і діжками у дощ і в мороз. Верталась додому в чистісеньких, блискучих чоботах, щось варила, точно відмірюючи крупу й картоплю, і мовчала.
Те кляте мило мати надибала в універмазі. Воно там лежало на полиці, серед якихось недоладних люстерок та носових хустинок, якими хіба чоботи хотілося витерти. Лежало вільно. Не чеське, не прибалтійське, не югославське, навіть не гедеерівське, французьке мило Jean Patou. Велика коробка барви слонової кістки з золотим тисненням, а в ньому аж три брусочки, любовно загорнуті в тонесенький папір, прихоплені тонкою атласною стрічкою. Мати відкрила коробку, нахилилась і понюхала. Напевно, тоді їй уявився і Париж, і Ейфелева вежа, і сукня від Коко. Коробка мила коштувала 18 рублів, і скільки там копійок. Мати глянула на гаманець і тоді на мене і махнула рукою. При зарплаті 80 рублів не до таких забаганок, ясне діло. Ма, допитувався я, ну ма, нащо воно тобі? У нас дома повно мила, 10 кусків чи 12, у шафці, в ванній. Вона, виринувши звідкись, усміхнулась і мовила, бо воно дуже красиве. Ти ж бачив, у нас не таке. Звісно, що я її не розумів. Я не бачив різниці між нашим і тим, Jean Patou. Я подумки розвів руками. Чим воно хоч пахне? Розами? Мати махнула рукою і не відповіла. Вона ще заходила провідувати те мило кілька разів. Навіть рішуче діставала гаманець, а потім зиркала на мої черевики чи куртку і клала гаманець в сумку. Це ж треба, щоб людина так хотіла мила. Подумав я і почав збирати гроші. Назбирати 18 рублів, коли на дворі десь 1988, а тобі лише 8 років, непроста справа. Але я помаленьку збирав. Відмовився від мрії про ручку за 6 рублів, про зошит з жар-птицями, щоб записувати туди все. Пиріжки в буфеті купував через раз і місяці за три назбирав. Прийшов в універмаг жерстяною банкою з-під Монпансьє, впевнено рушив до потрібного відділу і зажадав коробку пахучого Jean Patou. Продавщиця повідомила мені зашкарублим голосом, що такого мила в продажу вже нема. Розібрали. Розхапали варвали, розтягли по домівках. Я розчарувався і образився на універмаг, на продавщицю, на дядечка Jean Patou, який вислизнув од мене, втік і не дався до рук. Узагалі той клятий 88-й рік був якоюсь суцільною часткою немає, не вистачало, не достояв, не встиг, не купив, не наскладав.
Років через 12, коли я вже й виш давно закінчив, а мати знов залишилась сама в квартирі, щоправда, цього разу облаштованій так, як їй хотілося, я спитав у неї про те мило. А пам'ятаєш? Вона, уявіть собі, пам'ятала. Описала з точністю коробочку слонової кістки, напис і стрічку. Вочевидь, поринула ще далі, бо погляд став похмурий, тривожний, невпевнений, як і тоді. А чим воно тоді пахло? Ти так і не сказала, спитав я. Та нічим. Нічим таким. Дуже тонка і ніжна косметична отдушка. Без такого аж такого запаху. Я так хотів тобі подарувати, але я знаю. Продавщиця мені казала, нічого страшного. А що б ти з ним робила? Однесла б у ванну? Невже б однесла? Ні, звичайно, ні. Поклала б десь, хай би лежало. Ну а нащо? Я досі не розумію. Та я теж не дуже. Просто хотіла б, щоб воно було в мене. Французьке. Тоді. Ти ж не розумієш. Ти що, й зараз хочеш? Досі ще? Хочу. Воно мені не потрібне, але от хочу. Тоді я не почав шукати Jean Patou. Навіть наміру такого в мене не з'явилось. Ми посміялись і забули. Зате тепер, коли дарувати те мило вже нікому, я знайшов його в інтернеті. Випадково. На якомусь сайті хендмейд. Мило вінтажне французьке Jean Patou. Те саме. В тій коробочці. Коштує близько 300 гривень. Це такі вже дрібниці в порівнянні з 18 рублями у 88-му році. Особливо, якщо зважати на мету. Я уявив собі, що б було б, якби я його купив. А що було б? Мати б дуже зраділа, поклала його десь у шафу, коло білизни або в сервант, коло в'язання, куди в радянський час усі клали красиві речі. Потім до нього б звикли.
Коробка пожовкла б. Не думаю, що Jean Patou таки колись би опинився у ванні. Ні. Радше загубився під час переїзду або заліг на дно одних з тих ящиків, яким ніколи нікому вже не відкрити. Це не містика, а просто такий збіг обставин. Завжди чомусь є такі ящики у всіх. А тому краще так, як є. Є ж ігри без логічного завершення і оголошення переможців. Є товари, які повинні щезнути з полиці того дня, коли ви якраз хочете їх купити. Є мрії, яких не треба втілювати, бо інакше відкриєте отак колись свою побляклу коробочку, а в ній просто мило, яке до того ж майже не пахне. І куди його? У ванну? От такий от фльор Радянського Союзу. Мами. Наші мами. Хай воно ніколи більше не повториться. І хай ці травми залишаються в минулому. Мило існує для того, щоб не вмитися, парфуми для того, щоб пахнути, речі для того, щоб їх носити. Зараз, а не колись. Хай так і буде. Вдячна, що слухаєте.